На заняття з основ графічного дизайну прийшла Олена Стоцька. Дівчині 30 років. Суспільному розповідає, за освітою бухгалтер, однак зараз не працює.
Потрібно розвиватися зараз, враховуючи нинішнє положення країни, потрібно не бути прив'язаним до місця роботи, потрібно вміти адаптовуватися під зовнішнє середовище.
Навчальний курс з основ графічного дизайну зініціювала Вінницька молодіжна рада та міський відділ молодіжної політики. Його очільниця Юлія Мончак говорить, хочуть дати можливість молоді опанувати віддалені професії. Заняття безкоштовні, проходять у молодіжному просторі «Левел 80».
Ми робили опитування серед молоді, саме які курси вам до вподоби. І саме більше це просили щодо графічного дизайну.
Наразі набрали дві групи по 12 осіб. Це молодь від 16 до 35 років. Єдина вимога до слухачів – приходити з ноутбуком. Серед учасниць курсу і переселенка з Харкова Анастасія Матвеєва. Навчається на військового лікаря, проте, каже, хоче здобути і навички графічного дизайну.
Я вважаю, що графічний дизайн – це та тема, яка наразі є актуальна для будь-якої спеціальності.
Заняття проводить Вадим Тоха. Розповідає, графічним дизайнером працює майже 4 роки.
Моя основна мета була зробити ту базу, якої не вистачало мені, коли я починав працювати. Тобто це купа ресурсів, базові знання по кольорам, по структурі, по композиції.
Переселенка з Маріуполя Юлія Баляба має інтернет-магазин із продажу косметики. Каже, її бізнесу 5 років. Втім, через повномасштабне російське вторгнення довелось починати з нуля. Дівчина сама веде сторінку у соцмережах, тож курс з основ графічного дизайну для неї актуальний.
Коли з Маріуполя виїхала, звісно, в мене весь склад залишився там, то в мене нічого не було, але я тут постійно так трошки відновила вже свій асортимент та вже активно йдуть продажі. Тому для мене цей курс дуже важливий, ну, тому що я хочу саме для Інстаграму це все розвивати, вкладати там в себе, в свій розвиток, робити там класні логотипи, класні якісь такі банери рекламні, акційні.
Заняття проходитимуть двічі на тиждень, курс триватиме місяць. За потреби його продовжать. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.